Всім hello! Я думаю, ви бачили, що я писала, що почала вивчати курс астрокартографії і релокації, так? Лінії планет. Скажімо так, доповнити знання по астрології, зрозуміти, де ми знаходимося і як місцевість впливає на нас. Так? І трошки хочу поділитися досвідом з того, що я побачила. Конкретно скажу за себе, за свою карту. Моя натальна карта доволі сильна. Так? Ну, в принципі, не буває поганих чи там хороших натальних карт, вони всі класні, вони всі для чогось нам треба, де показана наша карма. Так? Але от, ну, конкретно за мій випадок, моя натальна карта доволі сильна, в мене доволі сильні планети. Але <laughs> коли ти знаходишся, скажу так, коли ти знаходишся в місці, яке для тебе ну, неблагоприятне, так, твоя натальна карта починає, ну, трошки просідати. Ну, я говорю, це особисто мій досвід, те, що я от вивчаю вже скільки років, да, і те, що я доповнила по астрокартографії. Я думаю, що я зніму окреме відео. <laughs> Я думаю, можу поділитися своїм досвідом вже проживання на одній із дуже тяжких ліній. Я коли жила в Норвегії, я жила в Ставангері, так, і конкретно в Ставангері, конкретно в мене проходила лінія Сатурна. Ну, всі ми знаємо, що це за планета така Сатурн, да? <laughs> І як вона впливає. Сказати, що це було легко, ну, ні, взагалі не легко було. Сатурн, я так думаю, це одна, мабуть, з найтяжчих планет, це таке постійне садисаті, і в тебе постійно давка, таке враження, що тобі просто щось дуже тяжке в тебе на голові, і ти цей груз носиш з собою. Так? На даний момент я проживаю в Лондоні вже доволі довгий час, і, знаєте, <laughs> якби я знала раніше, мабуть, я би не вибирала, скоріш за все, Лондон, тому що це називається, ну, пройти жесть. Да? Я конкретно за себе говорю. Я в Лондоні проживаю 4 лінії, які на мене впливають. І не щоб це були там Венера чи Юпітер, які, в принципі, благоприятні самі по собі. Я вибрала так, щоб, як то кажуть, наверняка Сатурна, Марса, Урана і Сонця. Ну, на рахунок Сонця я нічого сказати не можу, мені подобається <laughs> лінія Сонця, але тим не менш, в мене Сонце управитель 12-го дому, тому воно саме по собі тяжке. Але Вот. І що я хочу взагалі сказати? Яка би у вас класна натальна карта не була, як би там все не було супер в самій натальній карті, але якщо ви знаходитеся на не дуже добрій, скажімо так, лінії для себе, особливо якщо така планета, як той же Сатурн, впливає на ваш четвертий дім, на внутрішній стан, так, то ну, це буде тяжко насправді. І якщо ну, от ми таке бачимо в карті, да, ну, краще їхати з цього місця, якщо, звичайно ж, є можливість. Вот. Але я думаю, все-таки, що я зніму окремо відео, да, де поділюся особливо лінією Сатурна, яку проживала. Ну, 9 місяців я жила в Норвегії, і всі 9 місяців прям Сатурн відчувався дуже сильно. З ним треба дуже так наполегливо і довго працювати з Сатурном. Конкретно тут, в Лондоні, в основному це лінія Марса дуже сильно впливає, а враховуючи те, що в моїй натальній карті сам Марс доволі тяжка планета, доволі жорстка і, ну так, теж по жесті, <laughs> скажімо так. Тому, ну, досвід є, я думаю, що я з цим поділюся, тому я просто, що хочу сказати, багато хто переїхав в зв'язку з війною в Україні, да, і багато хто не знаходить місця собі. От те, що я, коли проводжу консультації, багато людей в Європі, і з вами все нормально насправді, з усіма все нормально. Просто, скоріш за все, ви знаходитеся в поганому для себе місці, конкретно для вас. Можливо, реально ви знаходитеся на тій же лінії Сатурна чи Марса, які будуть негативно впливати на вас. Це не факт, що та ж лінія Марса може впливати негативно, вона може впливати дуже позитивно. Якщо у вашій натальній карті Марс дуже хороша і планета, да, і ви використовуєте його енергію правильно. Але якщо в натальній карті сама по собі планета жорстка і вона є, ну, конкретно для вас неблагоприятна, і проживання на її лінії, ну, то прям жорстко. Я так собі, коли дивилася карти, да, дивилася місце, яке мені підходить, я так дивлюся і думаю, блін, може мені переїхати на лінію Плутона, щоб вже взагалі там, ну, а що вже страшно, да? <laughs> От. Чому на лінію Плутона? Бо Плутон взагалі туди дуже не рекомендується їхати. Це лінія така лінія трансформації, яка може призвести до дуже летальних таких випадків. От. Ну, коротше, боже, так довго говорю, як завжди. Якщо вам цікаво, Що значить проживання на лінії Сатурна, Марса, Урана, да, то кидайте свої реакції, запишу для вас відео. На цьому все. Проживайте свої лінії дуже-дуже добре. Люблю, цілую.